Поговоримо про, про актуальні теми. Масована ракетна атака, ракетна, дронова, комбінована атака на Україну. Ціла низка областей опинилася під цією атакою. Є загиблі в Києві, є поранені. Як в Києві, так і на Київщині, так і в Харкові одночасно із цим просто під час цієї дронової атаки Дональд Трамп, президент США, заявляє про те, що мовляв, з Росією ми вже про все домовилися, і тепер черга за Україною, пане Олександре, Чи правильно я розумію, що оця домовленість нинішньої адміністрації президента США з Кремлем, крім іншого, передбачає і отакі періодичні дронові? Атаки Росії на Україну, а Україна натомість, вочевидь, як подяку за ці дронові і ракетні атаки, має поступитися своїми територіями на користь Росії. Це я маю на увазі. Чи така логіка у нинішньої адміністрації президента? США, як ви я думаєте, Справа в тому, що важко говорити про що могли домовитися, і про зміст цих домовленостей, uh -huh. про що йде мова, насправді важко сказати. Коли це відбувалося, ну очевидь, певні контакти є, ми це розуміємо, але зміст дуже важко оцінити. Якщо говорити про факти, про те, що відбувається, я тут, все ж таки, коли оцінювати адміністрацію діючу, найкраще говорити про факти, тоді є аргументи, і от факти чітко демонструють, що на сьогоднішній день після російських терористичних атак. Ми не бачимо а засудження з боку Сполучених Штатів належно саме від Президента Трампа. Цього не було після удару по Сумах, тому що президент Трамп сказав, що це, можливо, була помилка з боку Росії і так далі. Не було після Кривого Рогу, не було після Одеси, Марлінця, Херсону, Запоріжжя, куди каби теж прилетіли цього тижня Києва. Зараз Ну, побачимо, яка тут буде реакція. Але. Очевидно, що вона абсолютно недостатня, і як і очевидний є наступний факт, що е, за весь час, фактично, перебування діючого президента на посаді президента США, ми не чули якоїсь критики в бік Путіна, російського диктатора, в бік інших лідерів світових, ми це чули, починаючи від прем'єр-міністра Канади, від керівництва Мексики Європейських країн Китаю, але ми не чули щодо Путіна і. Звичайно, що коли складаються ось такі тенденції, коли з одного боку ми бачимо недостатню реакцію керівництва Сполучених Штатів Америки на російський відвертий терор і їхні злочини, і mm -hmm. на цьому тлі Путін відчуваючи свою безкарність, звичайно, що це створює таке враження, знаєте, такої е, собі змови з метою примушування України до миру, причому не просто до миру на якихось умовах. Вигідних для України, а до миру, практично на умовах капітуляції, от, власне кажучи, складаються такі тенденції. Тобто, ми бачимо, що ну дивіться, президент Трамп він визнає, що з президентом України Зеленським складно, оскільки він не очікував, що Володимир Зеленський займе таку позицію принципову по суті, на сьогоднішній день український президент він чи не єдиний в світі. Не боїться говорити Трампу відверто в очі, але не просто якусь критику, а об'єктивні речі. Це ж не просто критиканство, коли ти хочеш когось розкритикувати, і ти шукаєш якісь причини. Це об'єктивні речі, які підтверджуються фактами, і є чим апелювати. Мені здається, що навіть більше зараз говорить Зеленський, ніж говорять самі демократи, які в опозиції до республіканців США. Це до речі, дуже дивно насправді, але це це відбувається. І тому, власне кажучи, я думаю, що президентові Трампу це не подобається. Він вважає, що він може все вирішувати, і він вважає чомусь Путіна сильним. Що Путін сильний, що він має перевагу. Ви ж зверніть увагу на те, що американський президент постійно говорить про те, що в Україні немає карт, Україна з позиції слабкого. Ну я можу сказати, що і Росія не виглядає з позиції дуже сильного. Інакше б вони вже давно перемогли би військовим okay. шляхом. Розумієте, парадоксальна ситуація. Okay. Путін не може перемогти в Україну, і тому йому потрібні Сполучені Штати. Тому йде загравання постійне з за США, Тому там пісков виходить час від часу інші. Починають говорити, що вони за конструктивний діалог. Вони вітають Віткафа в Кремлі і так далі. Але Сполучені Штати э, думали, що буде дуже легко, і що Україна одразу. Піде на всі умови капітулянські, які висуваються, а цього не відбувається. Але питання: в чому Чому Трамп настільки зараз робить такі випади в бік України? Справа в тому, що іншого плану у Сполучених Штатів немає, не було точніше. Угу. План був один: це спробувати натиснути на Україну, і все. Ну і все Україна піде на умови, розуміючи, що залишиться без підтримки Сполучених Штатів, і в принципі все. Ну і цього цілком достатньо, як мінімум, для того, щоб, як думав президент Трамп, зупинити обстріли, зупинити вогонь і припинити активну фазу бойових дій. Коли це не працює, немає альтернативного плану наразі, а план, який пропонується Україною, до речі, не просто Україною. Ми ж повинні розуміти, от коли обговорюємо і події в Лондоні, наприклад, ага. так, от напередодні. Взагалі ситуація дивна. Чому? Тому що. Сполучені Штати Америки чомусь думали, що одразу буде обговорення взагалі умов миру майбутнього. Ну тобто, що зустрінуться українська делегація, американська, європейська, і погодяться на те, що Крим російський, а Україна не в НАТО і так далі. Там і за списком вимог, які можуть бути все і з цим поїде стів Вітков одразу до Путіна. А Путін скаже: Віткову, що ну така чому тільки Крим, а Донецьк, Луганськ, Запоріжжя uh -huh. і Херсон куди ви. Відкинули, ну і так далі. Але це ну, да, вони... пут... а, а Кремль може він же називає ісконними руськими територіями, фактично всю територію України. І тут якби треба не забувати про те, що раніше Путін і жартома, і не жартома говорив про те, що ну Росії немає граніць. Ну, це зрозуміло, це неоімперська філософія. Вона продукується, зрозуміло її коріння, і от, повертаючись до Лондона, чому все так сталося взагалі? Чому я кажу дивно? Тому що загалом е минулого тижня в Парижі була домовленість продовжити консультації щодо припинення вогню, повного і безумовно, ця ж ініціатива була запропонована Сполученими Штатами Америки. Ще на початку березня, під час зустрічі американської та української делегації в Саудівській Аравії, ну відповідно цю ініціативу Україна підтримала. Президент України неодноразово про це говорив. І в Лондоні мали продовжитись консультації щодо цього. Зрештою, і президент України сказав про те, що є чіткі директиви для української делегації обговорювати. По суті, два питання і довкола цих питань в подальшому: це або повне, або часткове припинення вогню uh -huh. і можливості його досягнення. І тому українська делегація налаштована була обговорити припинення вогню, контроль і моніторинг за його дотриманням, і потім подальші зустрічі уже для е пане Олександре. Я перепрошую, я, я а я знаєте, що хотів би у вас уточнити? От ми зараз бачимо, як на фоні цих всіх мирних намагань. Російська Федерація зробила інтенсивнішими ракетно-дронові по удари по Україні, і вони смертоносніші, тому що сьогодні Київ до цього Марганець, Суми, Кривий Ріг, Дніпро. А ситуація на фронті у зв'язку з тим, що Кремль ну нібито вступив в процес мирних переговорів. Вона змінилася, стало менше. Атаку, якщо ми подивимося на ситуацію порівняно з кінцем минулого року, стало менше. но не з причин дій російського командування і вказівок з причин української оборони uh -huh. дійсно інтенсивність далося зменшити. Атаки відбиваються, ворог зазнає серйозних втрат. Це підтверджується і даними українського генштабу, і даними інституту вивчення війни. Якщо ми подивимося, ну і Загалом з осінь аналітиками, які це підтверджують. Тому якщо говорити про фронт, дійсно, тому що інтенсивність атак, наприклад, яка була у нас в жовтні, в листопаді-грудні 2024 року, вона була значно більшою, ніж є зараз. Але можна сказати, що при цьому Росія намагається зараз, скажімо. Свої наступальні дії проводити одночасно на кількох напрямках з метою створення враження, що вони наступають від сум, фактично від сумського напрямку, до Запоріжжя по всій лінії бойового зіткнення, для того щоб створювати відповідну картинку і говорити про те, що наступальні дії доволі такі інтенсивні. Але загалом, якщо говорити про фронт, то зараз помітно, що ворог. Групуються, задіє більше сил, наприклад, на Лиманському напрямку на Донеччині, ну, плюс, звичайно, Покровський напрямок, що є підтвердженням того, що, ймовірно, агресор розглядає сценарій якраз активізації бойових дій на весняно-літню свою наступальну кампанію з пріоритетом саме по напрямку Донецької області. Решта напрямків вони теж активізуються, але вони є, ну, скажімо, такими. Що спрямовані не стільки на територіальні здобутки, а не стільки, щоб прорватися і окупувати якомога більше української території. Хоча, якщо буде така можливість, очевидно, що Росія цим буде намагатись користатись, а це дії спрямовані, як думає російське командування на спроби виснаження підрозділів Збройних сил України. Ну тобто, дві цілі ставляться при цих штурмових діях росіянами: перша ціль це Окупувати більше української території, ну це очевидно. Наскільки вони зможуть з пріоритетом того, щоб спробувати захопити Донецьку область в межах адміністративно-територіальних кордонів, і друга ціль це спробувати виснажувати підрозділи збройних сил, застосовуючи вогневий вплив ну практично по всій лінії фронту. Знаєте, пане Олександре, мене е, не перестає дивувати. Я сподіваюся, що цього моменту і не настане, тому що тоді це буде свідчити про те, що <кій> психіка безнадійно прилаштувалася до того, що відбувається. Мене не перестає дивувати, що ми говоримо е, в контексті мирних переговорів про не просто поступки сполучених штатів нинішньої адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Кремлю. а... Якесь відверте підігрування, зважаючи на те, що Сполучені Штати Америки це одна з найбільших демократій в світі, а Україна в собі уособлює намагання принаймні бути демократією найбільше з поміж усіх, крім країн Балтії. Колишніх радянських республік. Дорогі глядачі, я дуже прошу вас написати в коментарях, що ви думаєте з приводу того, яку політику веде нинішня адміністрація президента США по відношенню до України і до Росії. Поговоримо про. Питання визнання Криму російським, яке з'явилося з неофіційних джерел буквально вчора позавчора, а зважаючи на ту полемічну риторику, яка виникла між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським, ми можемо припускати, що мова про Визнання Україною Криму Російським такі в пропозиціях Сполучених Штатів, Штатів до України стосовно припинення війни, вона таки була, і отут Дональд Трамп звинувачує як свого попередника Барака Обаму, попередника за першої каденції Дональда Трампа, так і тодішню українську владу, в тому, що мовляв, вони так просто віддали. Крим Росії, ну по перше, ми не будемо говорити про те, що це не було просто. Ми не будемо згадувати ті події історичні, які відбувалися в цей час в Україні, і не будемо говорити про те, якою була влада до лютого 2014 року в Україні. Нам все це прекрасно відомо, але що важливо, 17-21 рік Дональд Трамп на посаді президента Сполучених Штатів Америки вперше. Його держсекретар презентує кримську декларацію, в рамках якої йдеться про те, що Сполучені Штати не визнають і не визнають в майбутньому Крим російською територією. Ну, якщо у випадку з Бараком Обамою і тодішньою українською владою, дуже легко да, все це спихувати на них. Але як бути з тим, що це був 2018 рік, і це був другий рік, як Дональд Трамп був президентом Сполучених Штатів Америки. Для нас найпринциповіше те, що думаємо, ми з цього питання. Тобто, українська позиція, вона є непохитна її висловив Верховний Головнокомандувач, президент України про те, що Крим це територія України, і Україна ніколи не піде на визнання цієї території Російської. Відповідно від цього, ми виходимо в подальшому і до комунікації з нашими партнерами. А в подальшому уже цю позицію підтверджуємо зокрема і фактичними речами, в тому числі і декларації, про яка була яка засвідчувала, що США не визнають а, Криму Російським, і в цьому сенсі, звичайно, апеляція до певних історичних речей, особливо коли президент Трамп був 45-м президентом. Це є важливим, тому що сам, ну він же ж, президент Сполучених Штатів, він сам а, згадує часи Байдена, часи Обами, що було не так, що десь не так було зроблено, що виникали проблеми і так далі. Не ті рішення ухвалювалися відповідно. Якщо йому відповідати контраргументами історичних прикладів і говорити про це, це є правильно. Взагалі, мені видається, що. З нашого боку ведеться якраз дискусія аргументами. Ось це дуже важливо. Зараз в Сполучених Штатах досить часто ми чуємо емоційне забарвлення, певних оцінки певних фактів з боку керівництва. А ми ведемо, в свою чергу, контраргументами, які підтверджуються фактами. А це завжди легше, тому що, коли ти свою позицію доводиш фактичними речами, звичайно, що вона виглядає більш аргументованішою. Інше питання: що а, наскільки, скажімо, а, це впливатиме на майбутнє рішення Сполучених Штатів Америки, я сподіваюся, що впливатиме, що це матиме вагу і до цього будуть дослухатися. Зрештою, принаймні, виходячи із а, повідомлення Дональда Трампа в соцмережі True Social, він вже зазначив про те, що зараз ніхто не просить визнати Крим Російським хоча сам утримався від відповіді на це питання, чому він не сказав прямо, що Крим треба визнати російським, тому що можливо саме ось ця українська така позиція рішуча, і позиція, до речі, європейських партнерів про те, що цього не можна допускати, і дала ось ці можливості і підстави, що Трамп зараз про це сказати відкрити не може. Ми повинні розуміти, що крім цих, цього фактажу, інші обставини і факти вони в тому числі комунікуються через наших представників з американцями. І стосується того, що питання розміщення Росією, наприклад, ядерної зброї в Окупованому Криму створює загрози для всього південного флангу НАТО. Більше того, присутність Росії в Чорному морі в перспективі ще й визнання російським створює в тому числі можливості для того, щоб Росія просувалася в бік Середземномор'я, там де є інтереси США і не тільки, тобто є багато речей безпекових. Які стосуються і судноплавства і багатьох інших обставин, про які теж піклуються США, як би там не було. Тому що, попри всю критику Європи з боку президента Трампа, вони почали операцію в Ємені проти Хуситів. Чому? Тому що хусити блокують судноплавство, а це судноплавство йде з країн Південно-Східної Азії і Китаю до європейських країн, менше навіть, ніж до США, але Америка відчуває певний обов'язок як. Держава, яка забезпечує безпеку цих торговельних морських шляхів, і тому, власне кажучи, є аргументація, яка доноситься і яка є зрозумілою. А історичні речі їх же теж найкраще пояснювати на прикладі документів. І Коли в нас є такі документи, як декларація, це звичайно підтримує вкотре нашу позицію.